Коли вмиває вікна дощ плаксивий, А на душі тривожне сум'яття, Нехай палає вогник незгасимий І домінують світлі почуття. Коли любов'ю сповниться по вінця, Зболіле серце всім наперекір, Тоді для мороку не стане місця, Лише тоді, хоч вір, хоч перевір. Захоплює природи досконалість, Як свідчення майстерності Творця, Та лиш тоді панує в світі радість, Коли любов'ю сповнені серця. Змінити світ не сила і не треба, Бо кожен має починати з себе.